Звичайний атмосферний двигун, звичайний, класний, надійний Dodge Journey такого червоного кольору. Це 2016 рік, авто приїхало з Америки, взагалі без пошкоджень, була крадіжка даної автівки, є пару косметичних елементів. Що взагалі по авто? По комплектації безключовий доступ, також у нас сидіння з тканини, всі склопідіймачі, мультикермо, вже встановлений газ. Тут двигун 2.4, звичайний атмосферний, електрорегулювання сидінь. Також є двохзонний клімат-контроль, позаду дуже багато місця так само. Це просторний, класний і надійний кросовер. Також по авто взагалі ніяких косметичних нюансів немає. Це прикольний варіант для тих, хто хоче пересуватися спокійно собі по місту або за містом. Він не зламається, тут звичайний автомат і також є другий комплект гуми. Тому, кого цікавить цей класний варіант, тут, до речі, ще 205 тисяч кілометрів рідного пробігу. Кого цей варіант цікавить, всі питання ось там по телефону.